Поки можна якось зручно влаштовуватись, ми заняття почнемо з практики. І ця практика, вона не передбачає якихось активних рухів, вона швидше передбачає, що ми як займаємо зручне положення і працювати ми будемо здебільшого з увагою, ну, що витікає з назви практики, практика уважності. А, і ця практика, вона є частиною більш загального кола методів і, мабуть, навіть такої життєвої філософії, яку я зараз намагаюся якось викласти у вигляді текстів у блозі «Рацпросвіт». Ідея рацпросвіт – це раціонально про просвітлення. Просвітлення – це така, так, таке слово, воно досить навантажено різними змістами, і часто воно асоціюється з буддизмом або з іншими езотеричними течіями. І, на мій погляд, дуже цікаво спробувати подивитись на, на це явище, як його описують, але з боку не езотерики, а з боку чогось такого раціонального, того, що ми можемо зрозуміти, того, що ми можемо знайти у власному досвіді. І от, цей блок «Рацпросвіт», він присвячений саме такому погляду, тобто, що якби просвітлення існувало і було чимось раціональним, чим би воно могло би бути? От, і що ми можемо знайти у своєму досвіді такого, що відповідає такому визначенню? І практика уважності, вона важлива для цього методу, тому що з вміння керувати увагою починається можливість досліджувати власну свідомість, власний розум. І ми сьогодні, сподіваюся, зрозуміємо, чому це так. І ще скажу, що під практикою уважності взагалі часто люди розуміють під уважністю вміння не відволікатися. І це, ми тут будемо трохи по-іншому визначати, що таке уважність. Уважність, в моєму розумінні, це здатність відстежувати, де знаходиться увага, і особливо відстежувати моменти, коли ми втрачаємо контроль над власною увагою, коли наша увага чимось захоплюється, а ми не помітили це. І таке дуже часто буває, ми знов-таки сьогодні в практиці це з вами зможемо з'ясу-, ну, про себе дізнатися, помітити таке, якщо не помічали раніше. І е, метод тренування уважності – це саме метод тренування е, того, щоб помічати, коли увага кудись чимось захоплюється, і ми перестаємо її контролювати. Отаке визначення е, цього, цієї навички. Добре, давайте перейдемо безпосередньо до практики, спробуємо, як це, а потім в нас буде можливість це обговорити, поділитися а, якимось а, знахідками, або я відповім на питання, якщо будуть питання. Знов перевіряємо, наскільки нам зручно.
Взагалі, вміння зручно влаштуватися – це дуже важливе вміння в житті. Навіть в таких маленьких речах просто сісти зручно. Щоб практикувати уважність, нам знадобиться те, що ми називаємо об'єкт, якась або опора. Це щось таке, на що ми можемо спрямувати увагу. Воно повинно бути чимось простим, але таким, що ми можемо легко знайти. Це може бути, наприклад, якийсь візуальний елемент вашого екрану або якийсь предмет, який є перед вами, який ви бачите, такий, щоб ви могли його бачити, не напружуючись. Просто спрямували на нього погляд і побачили. От. І е, важливо, щоб цей предмет він був більш-менш постійний, він не змінювався, не зникав. І ми могли помітити, коли наша увага з цього предмета кудись подінеться, коли, коли вона, вона обов'язково буде переміщуватись. Тобто, щоб ми помітили, коли увага з цього предмету переходить на щось інше, ми такі, о, вона перемістилася. Тобто цей предмет для нас буде такою точкою відліку, де знаходиться наша увага. Це може не обов'язково бути щось в області зору, це може бути, наприклад, щось в області відчуттів. Інколи беруть відчуття, як наше тіло давить на опору. Таке може бути відчуття, воно стале, воно завжди є, ми можемо його брати за об'єкт. Інколи це беруть відчуття від дихання, а інколи можна взяти якийсь звук, якщо є якийсь сталий звук або повторюваний звук, можна те, то, так само звернути увагу на звук. Але важливо, щоб ми могли зрозуміти, що увага з цього об'єкта кудись пішла. Тобто, щоб у нас було таке розрізнення, наша увага на об'єкті, чи вона пішла з нього. А частіше за все, легше починати з візуального об'єкту, але дивіться, як буде для вас. Якщо ви знаєте про себе, що вам легше з іншим типом об'єкту працювати, беріть інший об'єкт. Але головне – це об'єкт, це те, на що ми спрямовуємо увагу, і відносно чого ми помічаємо, увага пішла, чи вона ще на об'єкті. І так, давайте починаємо. Спрямовуємо увагу на такий об'єкт, знаходимо, що, що для нас буде об'єктом. Спрямовуємо на цей об'єкт увагу. Давайте я, мабуть, залишу отак пальці, може комусь буде зручно працювати з тим, що я показую, принаймні я буду з цим працювати. Ви можете вибрати будь-що інше, не обов'язково сюди увагу спрямовувати, куди вам буде зручніше. Але ми спрямовуємо увагу, і далі важливо, ми увагу відпускаємо, але ми відпускаємо її так, щоб вона і не пішла, але ми і не втримували її на об'єкті. Тобто, знаєте, як ми коли таку башенку з каменів складаємо, ми ставимо камішок і відпускаємо, він залишається, де ми його поставили. Да? От так само ми ставимо увагу, відпускаємо і залишаємо її там, де ми її оставили.
І далі, саме цікаво, ми просто чекаємо. Чекаємо моменту, коли увага кудись перемкнеться сама собою. От в мене це вже було, раз погляд пішов. Оце увага перемкнулася. Помітили, що вона перемкнулася, і повернули її назад. Оце і є вправа. Кожного разу, як помічаємо, що увага на щось перемкнулася, а насправді, коли я кажу, то ваша увага швидше за все на мій голос перемикається, це теж помічаємо, і потім повертаємо її назад до нашого об'єкту. І я час від часу буду вас відволікати і одночасно нагадувати. Якщо помітили, що увага перемкнулася, просто повертайте його, її до об'єкту. Перевіряємо, де наша увага, якщо вона кудись пішла, наприклад, у думки. Вона, у нас погляд може лишатися на об'єкті, а увага в думках. Це теж помічаємо. І повертаємо усю увагу до об'єкту. Не обов'язково чекати, поки я нагадаю. Якщо саме, самі помітили, що увага кудись перемкнулася, повертайте її до свого об'єкту.
Добре. А тепер спробуємо помічати ще один момент. Коли ми е, знаходимо нашу увагу десь в іншому місці, ми знайшли це в той момент, коли вона перемістилася, тобто ми, ми прям відстежили, як увага пішла кудись від нашого об'єкту і на щось перемкнулася. Або ми вже знайшли увагу в іншому місці, і ми, може, не дуже навіть пам'ятаємо, як вона там опинилася. От. Якщо а, ми знайшли увагу в іншому місці і просто знайшли її там, а не помітили це в той момент, коли вона пішла, ми це розпізнаємо як е, вволікання, захоплення уваги. Тобто наша увага була захоплена настільки, що ми не помітили, як вона туди пішла. Просто, просто відмічаємо це як досвід, так буває, ось як воно буває, відмічаємо це. І повертаємо увагу назад, але вже з наміром, коли наступного разу щось нашу увагу захопить, помітити це якомога раніше. А краще помічати це саме в той момент, коли вона тільки починає відволікатися або тільки пішла. Отакий намір формуємо і знов повертаємо увагу назад. І чекаємо тепер, чекаємо, коли вона знову піде, щоб помітити це якомога раніше.
Кожен раз, коли помічаємо, що увага відволіклася, також відмічаємо, я помітив це одразу чи з запізненням. Якщо з запізненням, це окей, просто відмічаємо цей досвід, так буває. І повертаємо увагу назад з наміром наступного разу помітити якомога раніше. Ну і ще один важливий момент. Кожного разу, коли помічаємо, що увага відволіклась, а інколи, коли в нас є завдання помічати це якомога раніше, але, але нам це не вдається, це часто буває, що не вдається, у нас може виникати таке напруження, таке, от, блін, знов не вийшло. От замість цього напруження нагадуємо собі, добре, що я це помітив. То даємо собі таке позитивне підкріплення. Добре, що я помітив, що моя увага відволіклася, але добре, або добре, що я помітила, що моя увага відволіклася. І після цього добре, знов повертаємо її назад з наміром наступного разу знов-таки це помітити і помітити якомога раніше.
Якщо помітили, що увага відволіклася, добре, що я це помічаю. І повертаємо назад із наміром помічати це і далі, помічати це раніше. Якщо інколи вдається помічати переміщення уваги прямо в той момент, коли воно відбувається, прям упіймати цей момент, це взагалі чудово. Добре. Залишаємо цю задачу, перестаємо щось навмисно відстежувати, кудись щось повертати, але поки і не починаємо робити нічого іншого. Просто залишаємося в тому, як є. Тобто, що відбувається саме, там, наприклад, тіло дихає, очі клипають, це може відбуватися само, цьому не заважаємо, не перешкоджаємо цьому. Але навмисно нічого не робимо. Добре. Прибираємо заборону, що не можна нічого робити. Знов дозволяємо собі робити те, що вважаємо за доречне у даних обставинах. Наприклад, можна якось порухатися, потягнутися, якщо хочеться. На цьому формальна практична частина закінчується. Ми зараз перейдемо до обговорення. А перш ніж перейдемо до ваших питань, важливий момент, на ще що звертати увагу у таки, так, у такій практиці, якщо ви будете робити її далі. Ну, по-перше, як будь-яка вправа, якщо її робити регулярно, то вона е, допомагає вам щось змінювати в своєму житті, вона допомагає розвивати цю навичку відстежувати увагу. Якщо її не робити, просто про її, про неї знати, Вона зазвичай не працює, як і багато інших вправ. Вони не працюють, коли ми їх не робимо, вони працюють, коли ми їх робимо. От. А робити це бажано регулярно, якщо хочеться якогось результату тут. А регулярність така, ну, принаймні раз на день, якщо ви присвячуєте там хвилин п'ятнадцять, там десять-п'ятнадцять хвилин цій практиці, це вже буде добрий результат. Якщо ви це робите декілька разів на день, у вас є така можливість, це буде взагалі суперово, у вас буде дуже швидкий прогрес. От. А вправа вона проста, але з мого досвіду і з досвіду там багатьох людей, хто цю вправу вже вивчав, вона дуже-дуже-дуже цікава і глибока, там багато чого відкривається, поки, поки її практикуєш. Не одразу, не все зразу, але поступово-поступово там цікавий досвід з'являється. А я навіть, мабуть, не зможу зараз перерахувати і перелічити усі можливі цікаві відкриття, які бувають в цій практиці. Але, да, важливий момент. Помічайте, якщо в ході практики у вас виникають якісь напруження. Якщо ви тримаєте увагу, цього не треба робити, відпускайте. Тобто, якщо накопичується напруження, помічайте це і спробуйте це відпустити і продовжити практику без цих напружень. Тобто, будь-які напруження, вони в цій практиці зайві. Вони часто виникають, це нормально. У нас є звичка напружуватись, коли ми щось робимо важливе. І е, досить часто це напруження, воно не допомагає. І ця практика – це один з прикладів, коли напруження не допомагає. Тому якщо помічаєте, що у вас є напруження, відпускайте його. Пробуйте продовжувати без цього напруження. Цю практику можна робити взагалі без напруження. Її можна робити так, що ви взагалі не будете втомлюватись. Навіть навпаки, вона буде дуже чудовим відпочинком. Це знов-таки прийде не одразу, але це те, до чого варто тут прагнути, чого варто намагатися дійти. Щоб ця практика була дійсно взагалі без будь-якої втоми. Ну, так, починаємо робити її десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це вдається, потім можна подовжувати. І цікаві моменти наступають, якщо, наприклад, там час, годину, одну годину виділити на практику. Це, це не одразу, не, не намагайтеся зробити одразу. Це коли вже є досвід, вже є впевненість, вже знаєте, що не виникає багато напружень, ви не втомлюєтесь, тоді можна пробувати подовжувати цей час. От, і це буде теж, теж дуже, дуже цікавий досвід. Ну, ось, мабуть, все, що я хотів зі свого боку так от сходу розповісти. Тепер давайте переходимо до обговорення, якщо є якісь питання або є якісь цікаві спостереження, чим би хотілося поділитися, це теж може бути дуже корисним.
Я бачу, що хтось вже дякує в чаті, відключається. Давайте зробимо ще таку, таке завершення. По-перше, хочу сказати про можливості, які є надалі. Я буду ще, тобто, ну, яка можливість є для тих, хто ну, тільки для нас приєднався і ще не є частиною нашої постійної групи, яка займається. По-перше, ну, ви можете продовжувати читати Рацпросвіт, там будуть ще якісь заняття анонсуватися і буде ще цікавий матеріал. А, мені дуже важливі коментарі, тому що я розумію тоді, як люди реагують на те, що я пишу, я можу а, підлаштовувати викладення матеріалу під ваше розуміння. Якщо вам цікаво практикувати регулярно, і як ми зараз це робимо, обмінюватись досвідом, спробуйте зробити цю практику регулярно протягом тижня, ну хоч би раз на день, і напишіть потім мені, будь ласка, будь-яким, у будь-який спосіб. Тобто, де ви мене читаєте, де є зв'язок, напишіть або в коментар, або в особисте повідомлення. Напишіть, що ви це пробуєте, вам це цікаво, ви хочете це продовжувати, і я тоді можу вас доєднати до цієї регулярної групи, яка в нас є. Ми теж десь раз на тиждень приблизно збираємося, кожен практикує у своєму ритмі, і раз на тиждень ми робимо якусь практику разом і е, обговорюємо її теж разом. От. Тобто, якщо це цікаво, будь ласка, спробуйте зробити практику регулярною, тому що це основа, і напишіть мені, дайте мені знати, що вам цікаво доєднатися до групи, я тоді вас доєднаю. Ну і м- на завершення знов ми таку зазвичай дуже коротку практику робимо, але вона тут теж досить важлива. Ми наприкінці заняття даємо собі трошки часу а, згадати, що для нас було важливого на цьому занятті. Тобто повернутися думками. От ми з вами провели годину там, в практиці і розмовах. Що в цьому було важливо, або що, або що було такого, що ви вважаєте для себе за корисне? Просто можна дати собі можливість про це згадати. І коли ми таке згадуємо, це досить природньо, в нас може виникати відчуття задоволення від цього. От ми щось корисно зробили, ми час провели з користю, ми відчуваємо від цього задоволення, і ми можемо дати собі можливість дійсно відчути і усвідомити це задоволення. Що дійсно я відчуваю задоволення від того, що я провів цей час з користю. І відчуваючи і усвідомлюючи це задоволення, ми можемо також собі нагадати, що будь-що, що ми отримали, воно з нами не назавжди.
Воно може бути нами і загублено, це нормально. Ми щось отримуємо і загублюємо постійно. Але якщо ми знаємо, завдяки чому ми це отримали, завдяки якій практиці, завдяки яким змістам, як ми це, як ми до цього дійшли, то ми можемо це відновлювати, знову до цього приходити, коли нам це потрібно. І вже з цим розумінням ми можемо побажати і собі, і один одному, що е, пам'ятати про те, яким чином ми можемо отримати для себе користь, повертатися до тих методів, до тих практик, до тих справ, таких, до тих дій, які дійсно приносять нам користь, і використовувати це так, щоб це було корисно і нам самим, і добре, коли це ще приносить користь і людям, людям навколо нас. Бо насправді практика уважності, якщо ви практикуєте її для себе, то це зазвичай буває корисно і для людей навколо вас. От. І добре, коли ми можемо це так робити. До побачення.